Подія була спрямована на покращення комунікації та взаємодії між навчальними та медичними закладами області та передбачала презентацію закладів охорони здоров'я задля того, аби студенти могли більше дізнатися про переваги проходження інтернатури та подальшого працевлаштування в тій чи іншій лікувальній установі. А керівники медичних закладів зі свого боку змогли б оцінити компетенції майбутніх співробітників та зробити пропозиції найкращим. На початку заходу до присутніх звернулися організатори ярмарку вакансій.
Незважаючи на складний час сьогодні, на повномасштабне вторгнення Російської Федерації в незалежну Україну, ми сьогодні всі залишаємося на своїх місцях і продовжуємо працювати, реалізовувати плани, проекти на благо регіону, країни.
80% громад на 100% готові сьогодні, щоб їхали туди до них іменно саме наші студенти, інтерни. І вони підготовлені і під молодих фахівців, і під інтернів. Хочу як приклад привести, що сьогодні ми працюємо над реабілітаційними центрами, де є проекти, і це буде відновлення саме тих лікарень. Тому, якщо будуть бажаючі студенти бути реабілітологами, медичні сестри ми їм запропонуємо ерготерапевтами, і йде саме розвиток реабілітації сьогодні дуже великий. Тому робіть напрямок, а наші громади на них очікують.
До присутніх в режимі відеоконференції звернувся ректор Одеського національного медичного університету Валерій Запорожан.
Головна умова для успішного лікаря – правильний вибір спеціалізації. І саме інтернатура допомагає кожному знайти своє покликання. Хтось стане хірургом, хтось терапевтом або науковцем. На рішення інтерна впливатимуть багато обставин і в першу чергу місце проходження інтернатури. Ярмарок вакансій – це можливість випускникам медичних закладів ознайомитися з діяльністю та можливостями лікувальних установ, поспілкуватися з їхніми представниками щодо умов та переваг проходження інтернатури, а в подальшому і працевлаштування. Впевнений, що цей важливий захід допоможе вам зорієнтуватися і зробити правильний вибір, про який ніколи не пошкодуєте.
У регіоні зараз діють три потужні медичні хаби. Розвивається мережа центрів надання медичної допомоги. Незважаючи на війну та пов'язані з бойовими діями негаразди, керівництво регіону знаходить кошти на комплектування лікарень сучасним обладнанням, проводять ремонти в центрах надання медичної допомоги. Також громади знаходять кошти на обладнання житла для молодих фахівців.
Я керую самим потужним закладом в нашому регіоні. Ми маємо великий Великий опит праці з інтернами. У нас дуже висококласні керівники інтернатури. Наразі на сьогоднішній день у нас десь близько 150 інтернів різного там року навчання в інтернатурі, проходження інтернатури. В цьому році плануємо до себе прийняти близько 100 інтернів різних спеціальностей. Будь ласка, приходьте.
Ми приїхали за неврологом, за терапевтом, тобто фахівцем з внутрішньої медицини, і за фізіотерапевтом. Ми пропонуємо майбутнім лікарям, ну, житло, це будуть квартири. В нас вже імплементована програма медичних грантів місцевого стимулу для медпрацівників і заложені кошти в місцевий бюджет.
Також студенти можуть продовжити своє подальше навчання у магістратурі Одеського національного медичного університету за спеціальністю менеджмент.
Запрошуємо до магістратури 073 менеджмент, і освітня програма сформована насправді унікальною, має свою чітко виражену індивідуальну траєкторію, і індивідуальність, оригінальність, інноваційність програми, вона зосереджена, по-перше, на міждисциплінарних зв'язках, бо приймають участь декілька кафедр професійних, медичних саме, і цього немає в інших університетах. По-друге, це практична спрямованість програми. В університетських клініках наші магістри проходитимуть практику, навчатимуться саме у професіоналів нашого славетного ОНМедУ. І по-третє, ми плануємо дуже щільні міжнародні зв'язки і можливість подвійного диплому.
Під час заходу студенти та інтерни мали гарну нагоду поспілкуватися із керівниками медичних закладів, задати хвилюючі питання та знайти бажане місце працевлаштування, а керівники – вмотивованих та фахово підготовлених медиків. Деякі зі студентів та інтернів вже мають чіткі уявлення про майбутню діяльність, інші ще в пошуку.
Ну, це таке найактуальніше <laughs> питання для мене зараз. Я наразі знаходжусь саме тут через те, що я ще вагаюся із цим рішенням і ще роздивляюсь різні варіанти. Це варіанти і як і в місті, так і в громадах, про які зараз на цьому заході йде мова.
Так, я вибрав напрямок акушерства та гінекології, вже обійшов там трійку лікарень, де планую проходити інтернатуру.
Враження дуже добрі, дуже шикарні. Нам практично все Дають робити, допомагають зі всім. У нас дуже добрі наставники, такі як Полівода Олександр Ніколайович, Щербіна Ігор Емельянович, Пухкан Григорій Вікторович. Вони нам все допомагають, вчать нас. Ну, через місяць ми вийдемо вже висококласними спеціалістами.
Мені тут взагалі дуже подобається. Я дуже довго якби знайомий з цією лікарнею. І те, що говорив Григорій Валерійович, тут дають долучитися до всіх операцій, до всіх маніпуляцій. Дуже добрі наставники та дуже все якісно пояснюють.
Наступний крок – це працевлаштування. Правильно змотивувати та показати можливі шляхи подальшого розвитку у закладах охорони здоров'я Одещини – це вагомий внесок у майбутнє медицини нашого регіону.